З нагоди Дня перемоги у Лубнах в Товаристві сприяння обороні України відбулися регіональні загальнокомандні та індивідуальні змагання юнаків та дівчат до вісімнадцяти років зі стрільби з пневматичної гвинтівки. У них взяли участь спортсмени-аматори Великобагачанського, Лохвицького, Миргородського, Хорольського та Лубенського районів. Після урочистого відкриття, під час якого учасників змагань привітали та побажали успішного виступу голова Полтавської обласної організації Товариства сприяння обороні України Василь Василенко та головний спеціаліст відділу сім'ї, молоді та спорту міськвиконкому Іван Тузов, розпочалася гостра боротьба за високі місця і призи. Серед учасників турніру дві представниці прекрасної статі – Лубенка Інна Катрич та Марія Дубовик із Лохвиці. Для проведення змагань було створено всі умови, навіть шведський стіл. Лубенська команда, яку представляли члени дитячої громадської організації «Скаути» загальноосвітньої школи номер один під керівництвом ентузіаста цього руху Сергія Кривошеї, виборола загальнокомандне перше місце. В особистому заліку лубенці виступили так. Переможцем став Євген Сватко, Інна Катрич – третя, Владислав Рябко посів четверту сходинку.
Метою нашого змагання є те, щоб показати, що Лубенський край і Лубенська земля має навчальний заклад, Лубенський міський спортивно-технічний клуб і міська організація, яка має, можна сказати, ну, ще не найкращу, але ми будемо до цього стремитися, найкращу будівлю в нашій області. За кошти нашого товариства і товариства ДОСАГ побудована ця будівля, і це приміщення, де ми зараз знаходимося, тир. Реально це будівельна споруда, яка унікальна тим, що ми можемо тут проводити змагання не тільки зі стрільби з пневматичної гвинтівки, а з мілкокаліберної зброї, тобто з нарізної зброї, мається на увазі мілкокаліберної гвинтівки, із пістолета, а також можемо стріляти навіть із сім шістдесят два.
Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».